Всеукраїнський фестиваль сучасної пісні та популярної музики "Червона рута" святкує 25 років від дня заснування. Вперше він пройшов ще 1989 року в Чернівцях. Вихідці фестивалю зараз популярні виконавці, серед яких Олександр Пономарьов, Скрябін, Ані Лорак та багато інших. Полтавські виконавці також бажають долучитися до цієї когорти, тому взяли участь у відбірковому етапі на "Червону руту".
У нас зараз близько 30 заявок, це солісти і гурти. І у нас іде конкурс блоками. Спочатку це жанр популярної музики, далі акустична музика, і зараз ми чуємо, проводиться підготовка до жанру рок-музики. Кожен жанр має свої особливості.
Серед учасників у Полтаві дилетанти та вже доволі відомі колективи.
Гурт утворився в 2010 році. І з тих пір з стартового составу змінилося дуже багато музикантів, доки не знайшлося тих, які будуть вкладати в цю справу душу.
Гурт уже півтора роки, заснований в жовтні 2012 року. З самого початку я і Сергій були в гурті. Ми довго шукали барабанщика.
Я грав багато в гуртах, але по рівню гри цей гурт для мене поки що найкращий.
Ми виступали на фестиваль, називається Rock U. Це у Витачеві, Київська область.
Ну, в такому складі, який ви зараз можете нас бачити, то це, скажімо, був саме початковий базовий склад, в якому все починалося.
Єдиний склад.
Але з плином часів Да, ми всі росли, і інтереси змінювалися.
Ми всі росли.
Виступали на багатьох фестивалях, якщо чесно перечисляти, ну такі, що великі, це «Під камінь» був, це були
Трипільське коло.
Трипільське коло, да, в Каневі.
Полтавські учасники гідно представлять регіон на всеукраїнському рівні, запевняє журі відбіркового етапу. Переконатися у цьому можна у червні 2015 року. Саме тоді відбудуться фінальні конкурси і гала-концерт переможців фестивалю в одному з найбільших міст України.